Поки збірна США проходить по всім катком на Олімпіаді і все, що нам залишається, це лише кепкувати з хайлайтів Джейсона Тейтума та Джоеля Ембіда, пропоную востаннє поринути в драфт дві тисячі двадцять четвертого року та відшукати стілів. Проспектів, яких обирали не в лотереї, тому що іноді позні піки першого раунду, а подекуди і гравці, вибрані у другому раунді, дуже приємно дивують та навіть стають суперзірками. І сьогодні ми розглянемо топ п'ять таких гравців з цьогорічного драфту, розбираємо їх сильні та слабкі сторони, а також за рахунок чого вони зможуть вистрілити та побудувати успішну кар'єру. Усім привіт, друзі! Якщо вам подобаються ці відео, то поставте лайк та напишіть коментар в підтримку. Це те, що мотивує мене та така собі своєрідна дяка за мої старання. В свою чергу хочу подякувати кожному, хто підтримує, а особливо спонсорам каналу. Завдяки вам цей проект існує. Ну і let's go! А ще у мене є дуже класний телеграм-канал. Не підписуйся, посилання в описі не залишу. Під сімнадцятим піком Los Angeles Lakers забирають найбільшого стіла, на мою думку, Далтона Кнехта. Це двадцятитрьохрічний вінг, невтомний скорер, який прокачав усі необхідні для гри в N B A навички та заходить абсолютно готовим в лігу баскетболістом. шість з половиною спроб з триочкової при майже сорока відсотків. Готовий до N B A шутер, хороша механіка, яка доведена до автоматизму, йому не потрібно нічого в ній змінювати. При catch and shoot має більше сорока відсотків, а якщо без опіки, то майже сорок сім відсотків. Чудова робота без м'яча та підготовка до кидка. Відмінно розуміє, як потрібно вибігати під кидок, як повинні стояти ноги і як рухатися між заслонами, створений для хендофів та офскрінів. Його кидки після отримання – це рівень N B A. Почувається дуже впевнено, найкращий на драфті баланс тіла. Дивитися, як він працює без м'яча, одне задоволення. Це не Редік, але дуже сильний рівень. З ним можна вигадати купу комбінацій. Швидкий як катер, при його вмінні рухатися та заплутувати захисників, здатний набирати очки і так. Непогано атакує клоузаути при отриманні, розумний гравець, не просто пулялка. Білий шутер, але досить атлетичний, здатний завершувати данки з контактом. Його можна використовувати як драйвера, непоганий перший крок. Дрібл хендоф з виходом на середній – найінтригуюча частина його гри, яка може стати ключовим фактором розвитку. Пам'ятаєте про стрибок у розвитку Дезмонда Бейна? Непогано використовує пік-н-рол для виходу на середню дистанцію. Провів видатний комбайн, де був одним із лідерів практично у кожній вправі.
У нього не завжди розмінювалися, але він точно не був головним захисником Теннессі. Бракує захисту проти першого кроку. Роботу на заслінах теж потрібно прокачати. Не завжди добре читає напад суперника, губиться на змінах та заслінах без м'яча. Не найкращий плеймейкер, передбачуваний та неакуратний, залежний скорер, який не завжди може створити для себе кидок. Його рухів без м'яча вистачало в Ен Сі дабл ей, але чи вистачить на рівні Ен Бі ей, де захист щільніший? двадцять три роки, він був п'ять років у студентах, це непогано, просто його потенціал дуже обмежений. Далтон Кнехт провів нереальний драфт комбайн, де він був практично в кожній вправі одним із лідерів. Кнехт змінив два університети, зіграв п'ять років у Ен Сі дабл ей, розвивався щороку, додавав нові та нові навички до арсеналу. Я пам'ятаю момент, коли драфтували Бейна зі схожим стилем гри, але Далтон явно виглядає краще на рівні студентів. І у літній лізі показав свою зрілість та видав один з найкращих індивідуальних виступів. Готовий динамічний шутер для Ен Бі ей без розіграшу та не перша опція атаки, але саме такі гравці потрібні під Леброна, майстерні снайпери, і Джей Джей Редік сто відсотків знайде йому час та вірне застосування. Маямі Хіт п'ятнадцятим номером обирають бігмена Кел'ел Вейра. Це двадцятирічний, найуніверсальніший центровий драфту з психологічними проблемами і начебто не особливою любов'ю до спорту. З апсайдом вирости у Майлза Тернера або Карл Ентоні Таунса. На папері виглядає унікальним проспектом, який би йшов на дев'яносто відсотків всіх драфтів під топ п'ять піком. Атлетичний бігмен з габаритами, створений для Ен Бі ей, швидкий, мобільний, може робити кілька стрибків поспіль за лічені секунди і має таймінг великих блокуючих. Він виловлює все, що кидають у бік кільця, величезні руки та чудове розуміння, як використовувати габарити. М'яка кисть, яка виражається в сорок два з половиною відсотка з триочкової, хуки, флоутери і леяпи. Він може робити з м'ячем усе, що попросять. Дивно не використовувати його як пік-н-рол бігмена. Питання часу, як швидко він зможе звикнути до Ен Бі ей та набирати очки через двійку. Рім-протектор здатний покривати величезний простір у захисті. Не тільки м'яка кисть, а й хороша механіка кидка. Важко уявити, що з такими габаритами можна бути настільки спритним. Добре виконує свою роль на майданчику, якою б вона не була. Акуратний, уникає дурних порушень, гарний постап, а ще фінішує з будь-якої руки.
Дуже багато пишуть про його ментальність та робочу етику. Ледачий, не любить конкуренцію та ще часто вимикається з гри і грає аби як. Це червоний прапор. Він створений для фізичної боротьби, але ігнорує її. Уникає боксаутів, його продавлюють менш габаритні гравці. Це не про атлетизм, проблема з ментальністю, він м'який. Пливе під тиском та подвійною опікою, помиляється занадто часто. Відсотки проти Пердью. Його стата трохи сміттєва. Привіт, Джоель Ембід. Його заслони погані, він лінується і уникає контакту. Ми говоримо, що він створений для пік-н-ролу, але чи це так? Не пасуючи великий, в наш час можна вважати це мінусом. Втім, у Майамі є Адебайо. Досить мобільний, але не для гри проти захисників. Забудьте про гру, ментальність та інші аспекти, які не стосуються конкурентних дій на майданчику. Перенесіть усіх гравців у симулятор, і там Вейр може бути найкращим гравцем драфту за сукупністю таланту, природних даних та навичок. Єдині причини, чому Вейра обрали невисоко, його ментальні проблеми та слабка гра проти сильних команд. Але знаючи культуру Майамі Хіт та те, як Ерік Споельстра може робити з журналістів, баскетболістів під плей-офф, я думаю, з цим не виникне проблем. Один із скаутів написав, що якщо вам дають великого, який ідеально складений, може кидати, грати в пості та завершувати на пік-н-ролі, то його потрібно брати. Але не думайте про Ентоні Девіса, адже під цей опис може підходити і Крістіан Вуд. Чи потрібен вам Крістіан Вуд у праймі? Якщо поряд Бем, то це гармонійно доповнюючий елемент, тому так. Беручи до уваги, що Майамі виграли літню лігу, а Вейр був головним елементом в тій команді, процес вже налагоджен, а мати біля Адебайо високого з триочковим – це взагалі скарб. Трістан да Сільва вісімнадцятим піком відправляється в Орландо Magic. Один з найрозумніших гравців драфту, який застряг між позиціями, але все одно буде корисним у лізі завдяки кидку та фантастичній командній грі. сорок відсотків із ситуацій catch and shoot вже продано, його механіка покращувалася рік за роком, і зараз у нього чудова робота ніг і відточений кидок. Не point forward, але досить розумний гравець, який любить віддавати останню передачу у володінні. ай к'ю не викликає питань. Він може створювати кидки для партнерів. Відмінний катер, що забиває шістдесят дев'ять відсотків. Він добре відкривається без м'яча. Гарний фініш із фарби, хоча йому і не вистачає атлетизму. Досить впевнений шутер, який здатний кидати у русі. Колорадо грав dribble handoff з ним у ролі шутера. Досить непогано ставить заслони для партнерів, створюючи багато спейсінгу. Не боїться кидати у клатчі, впевнений у своєму кидку. Активні руки в обороні, непогана low post гра, немає впевненості, що зможе це зробити у N B A.
Він добрий захисник, змінювався і багато працював командно. Останнє точно буде корисним у Ен Бі ей, але його захист буде великим питанням на вищому рівні. Дуже командний гравець. Явний недолік атлетизму, першого кроку та швидкості, який обмежує його як захисника на периметрі, катера та бігмена, що працює на скрінах. Твінер – маленький для центру і навіть не завжди достатньо габаритів для важкого форварда. Враховуючи його низьку рухливість, його важко сховати у захисті, а для вінга йому не вистачає атлетизму та швидкості. Не може компенсувати габарити захистом проти бігменів, його продавлюють. Не вистачає дриблінгу, хоч якогось. Не вистачає першого кроку, щоб робити проходи, драйв-н-кіки або розривати дистанцію. Так, Трістан Да Сільва виглядає як типовий європейський важкий форвард. Він взагалі бразильський німець. Розумний, універсальний, здатний брати на себе гру. Хтось скаже, що він не має елітних навичок. Це не так. Його ай к'ю точно вище за більшість гравців і знаходиться в топ п'ять драфта. Він сильний ментально і його кидок досить прокачався, щоб зважати на нього в Ен Бі ей. Питання захисту та можливостей, які йому дадуть, він буде корисний командно, але індивідуально в нього легко розмінюються та обігрують. Ще не зрозуміла його позиція – четвірка чи точно вистачить фізики та габаритів. Можливо, Джамал Мозлі спробує його на трійці разом з Джонатаном Айзеком, і на це буде цікаво спостерігати. Під дев'ятнадцятим номером Торонто Репторс обирає Джа'Кобі Волтера, готовий три енд ді вінг, фанат Кавай, який намагається робити все те ж саме на майданчику, що й Леонард, але це виглядає як уповільнена версія Мікал Бріджеса. Робочий та швидкий реліз, який має спокійно працювати у Ен Бі ей. Більше п'яти штрафних за гру для першокурсника – це дуже високий показник. Захисний цербер, який може бути елітним point of attack, генерувати багато перехоплень і дотиків м'ячів. Дуже добре використовує довжину рук та корпус, не боїться контактного захисту, завжди намагається знайти можливість допомогти партнерам, один з найкращих захисників драфту. Його робота на скрінах, хендофах дуже зріла. Хороший перший крок, ще й амбідекстер, є шанс побачити його в ролі слешера. Закінчив останній сезон в школі в ролі розігруючого з дев'ятьма передачами за гру. В університеті його не використовували так, але потенціал є. Серце команди готове руками зупинити поїзд заради перемоги. Розумний гравець намагається отримати легкі фоли від суперників, що помиляються. Важко уявити, що він зможе створювати собі кидки сам в Ен Бі ей. Не вистачає дриблінгу хоч якогось рівня. Завершення з фарби дуже середнього рівня, не вистачає атлетизму та якісних леяпів. Іноді здається, що він недостатньо рухливий, розігруючі обходили його на першому кроці.
Волтера дуже легко уявити в Ен Бі Ей, навіть більше, він повинен залишитися в лізі як мінімум у ролі стабільного три енд ді гравця, але хочеться більше. Джакобі входив до топ десяти школярів країни, але вибрав не той коледж, де не було змоги показати свій атакуючий потенціал. Я бачу багато чого, що схоже на гру Бріджеса і Ленарда в атаці, нехай він і поступається їм у захисному потенціалі. Втім, провал в літній лізі і насичена конкуренція в Торонто на позицію викликають питання до можливостей проявити себе, але хочеться побажати йому успіхів як мінімум за дуже класне ім'я. Кайл Філіпповскі впав аж до другого раунду і під тридцять другим піком Юта забирає собі дуже талановитого універсального бігмена, який може робити в атаці все, але провалився в найважливіший момент і всерйоз змусив сумніватися в його рівні для Ен Бі Ей. Більше трьох спроб з-за дуги з нормальним відсотком влучання – тридцять п'ять. Моментами видавав дуже складні кидки з дріблінгу, з розвороту, обігруючи суперника. Мені подобається його механіка, виглядає майже як із підручника, вона має працювати в Ен Бі Ей. Загроза для пік-н-попу. Пік-н-рол великий, який може завершувати або віддавати передачі після розвороту. Він недооцінений як розігруючий. Гарна робота ніг із цікавими рухами, включаючи розвороти, хуки та інший арсенал володінь. Не Хакім, звичайно, але зійде. Грає у захисті розумно, ставить боксаути, вибирає позицію у захисті, намагається бути акуратним та тримати руки вертикально. Різноплановий гравець. Не швидкий центровий, але іноді розмінювався на маленьких і був непоганий. Непогано ставить заслони, розуміє, як потрібно відкривати розігруючого та під яким кутом. Швидко приймає рішення та дуже універсальний, може пасувати, кидати, ставити заслони або грати місматчі. Він має потенціал стати в атаці Сабонісом на мінімалках, якщо дозволить ситуація. Він любить возитися з м'ячем і приймати правильні рішення. Середній атлетизм, який заважає йому фінішувати із контактом. Досить худорлявий, має високий центр ваги і він досить легко вилітає з позиції, що займає. Йому не вистачає сил, щоб набрати в пості більше очок. Був непоганий у Ен Сі дабл ей, але це й близько не Ен Бі Ей. Іноді він просто пропадав і був абсолютно непомітний. Недолік латеральної рухливості, не впевнений, що він зможе захищатися у Ен Бі Ей. Має бути акуратнішим з м'ячем. Негативне співвідношення вінгспана до зросту. Для його габаритів не проблема, але не дуже добре. Повинен краще кидати штрафні, тим більше з його кидком.
На папері ми маємо центрового, який здатний грати пік-н-рол, post-up, кидати і віддавати передачі, а в захисті достатньо мобільний та розумний, щоб залишатися плюсовим гравцем. То чому ж Філіпповський обрали аж в другому раунді? Найголовнішим фактором виявився скандал, пов'язаний з його дівчиною. Команди N B A говорять про те, що у них були питання про його дівчину, яка набагато старша за нього на шість років, і з якою він почав зустрічатися, коли йому було сімнадцять, у зв'язку з чим він віддалився від своєї сім'ї. Кайл не розмовляв зі своїми батьками та братом, подейкують, що він навіть змінив релігію через дівчину та став мормоном, через що і стався розлад у відносинах в сім'ї. Немає жодних питань щодо його характеру, але команди N B A говорять про його нерви та про те, що переглядові тренування були не дуже хорошими. І коли вони питали його самого щодо цієї ситуації під час співбесід, отримані відповіді не були для них задовільними. Від нього явно очікували більше, що його домінування буде яскравішим у всіх частинах його гри. Філіпповський у березневому божевіллі зіграв чотири гри і всі чотири провалив, забивши п'ятнадцять з сорока одного з гри, зробивши дев'ять втрат на п'ять передач і отримавши чотирнадцять фолів. Він тотально провалився в момент, коли міг влетіти до топ п'ять драфту. По сезону був шикарний проти аутсайдерів та жахливий проти середніх команд. Наскільки він сміттєвий скорер, вирішувати вам, але в літній лізі він відіграв непогано, на своєму рівні, його талант очевидний будь-кому, і в Юті розкрити його буде цілком можливо. Дякую кожному з вас за перегляд. Якщо ви не поставили лайк та не залишили комент, обов'язково це зробіть. Порекомендуйте це відео друзям, підтримайте мої старання, а на цьому все. До скорої зустрічі. Мир!